Цю одну з найдавніших християнських святинь називають Арапетською або Аравійською. Місце і час явлення чудотворної ікони Божої Матері невідомі. Її появу датують приблизно першим століттям і пов'язують з тим часом, коли святий апостол Фома проповідував Євангеліє в Індії. Саме сьогодні, 19 вересня, православні вшановують стародавній арапетський образ Пресвятої Діви Марії. Коли побачиш ікону Пресвятої Богородиці, зверни серце своє до неї, Цариці Небесної.
На честь переможця ворога сатани та переможця зла Архангела Михаїла зведено чимало храмів. Один з них був збудований на заході Малої Азії біля святого джерела неподалік від давнього міста Ієраполь. У IV столітті протягом 60 років при храмі був блаженний Архип. Проповіддю про Христа і власним прикладом він багатьох привів до віри. Одного разу язичники задумали знищити храм та водночас позбутися Архипа. Для цього вони об'єднали в одне русло дві гірські річки і направили течію на храм. Дізнавшись про це, Архип натхненно молився. Раптово біля храму з'явився архістратиг Михаїл, який ударом свого меча відкрив угорі широку розщілину і звелів водам текти туди. У пам'ять про це диво те місце дістало назву Хони, що означає «розщілина». Будь-яке диво, що здійснюється Божою силою, має причину і мету, в ім'я якої звершується.
Тривалий час Жан-Батист Деламбр працював гувернером. Присвятити себе астрономії він вирішив тільки у 36 років. Завдяки своїй допитливості та працелюбності Деламбр з часом став академіком та секретарем Паризької академії наук. Найбільше визнання вченому принесло проведене спільно з П'єром Мешеном вимірювання дуги меридіана від Барселони до Дюнкерка. Завдяки цьому була встановлена добре нам відома одиниця довжини метр. Написана Жаном Деламбром у першій половині XVIII століття шеститомна історія астрономії і досі лишається єдиним найповнішим посібником у цій галузі науки. Світ – прекрасна книга, але немає користі для того, хто не вміє читати.
Справжній переворот у транспортній системі світу був пов'язаний з появою залізниць. З середини 19 століття в Європі та Північній Америці починається велика ера залізничного будівництва. 19 вересня 1841 року було завершено будівництво першої у світі міжнародної залізниці, що сполучила французьке місто Страсбург і швейцарський Базель. Величезним досягненням залізниць стало значне прискорення вантажних та пасажирських перевезень. Остаточно світова мережа залізниць сформувалась у другій половині 19-го, на початку 20-го століття. А на момент початку Першої світової війни загальна вартість спорудження світової мережі залізниць вдесятеро перевищувала вартість світового торгівельного флоту. У будь-якої епохи свої завдання, і їх вирішення забезпечує прогрес людства.
У наступному випуску автор 11 євангельських стихир трактату про військову справу та ряду законів, візантійський імператор Лев VI Мудрий, про Києво-Братську чудотворну ікону Божої Матері, український композитор та культурний діяч Анатоль Климентович Вахнянин. Майже все своє творче життя вона віддала сцені Малого театру, народна артистка Радянського Союзу Віра Пашенна.